Танцем розпочалася акція. Учасники зібралися близько десятої. Це пенсіонери, люди з інвалідністю та соцпрацівники Лівобережного територіального центру. До свята вивчили ковирялочку. На це знадобилося близько тижня.
Движения несложные. Простые, красивые, элегантные. Особенно мы старательно выполняли вот этот, это движение ковырялочку, <laughs> как она говорила. Это основной, ну, это украинский элемент наших танцев.
Заспівав на святковій акції і тамтешній ансамбль «Співочі серця». Також на акції учасники представили свої роботи – вишиванки, картини, кукли-мотанки та різні вироби. Валерій каже, понад п'ятнадцять років займається квілінгом. Це такий спосіб виготовлення плоских або об'ємних композицій зі скручених смужок паперу. За цей час зробив близько двохсот робіт.
В две тысячи третьем году авария была такая автомобильная. В общем, у меня черепно-мозговая травма. И мне на МСЭКе сказали, вам, ну, врачи, говорят, чтобы восстанавливаться, моторика рук восстанавливалась, память восстанавливалась, то, что у вас тяжелейшая травма, и заниматься, она сказала, сказала бисера, а потом говорит, квиллингом, можете, бисером.
Акцію організували до тридцятиріччя незалежності України, говорить директорка центру Мімоза Степченко.
Это єднання нашей Украины, то, что все мы ее очень любим, и мы готовы ее поддержать в любой момент. И поэтому все усилия, они своими работами, своим танцем показывают, что Украина едина, и Украина – это наша страна, в которой мы живем, хочется жить, и мы будем в ней жить.
Загалом у заході взяли участь тридцять представників територіального центру соціального обслуговування Лівобережного району. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.